Двокімнатна квартира з першим внеском від тридцяти відсотків у розтермінування до трьох років у Ж К Діброва Парк.
В трьох хвилинах Сирецький гай, поруч метро, що будується цілодобово, всередині простора зелена територія, без авто, а також власна інфраструктура з магазинами, закладами та спортивними клубами. У будинках облаштовані стильні вхідні групи із затишними місцями для очікування, а також дві ліфтові групи та окрема кімната для візочків. Завітаємо у квартиру. Двокімнатна площею сімдесят один і дев'ять метри квадратних. Має просторий передпокій з місцем для шафи, велику кухню-вітальню, дві окремі спальні кімнати з панорамними вікнами, санвузол і ванну кімнату. А також в квартирі є засклена лоджія, яка може стати додатковим місцем для відпочинку або роботи.
Таку квартиру ви можете придбати у будинку номер сім, що активно будується.